Так, вітаю всіх! Я, як і обіцяла, зробити відео, як ми робили шаблон для сумочки. То листочок згинаємо навпіл для того, щоб зробити викрійку. І з сторони згину, там, де згин у нас, там, де згин, ми будемо малювати. Відкладаємо вверх відстань 19 сантиметрів. Раз. Тепер знизу відступаємо 6,5 сантиметрів. 6,5. Ставимо рисочку і ще одну рисочку таку на такій же відстані 6,5 сантиметрів. Проводимо лінію, на якій відкладаємо 9,5 сантиметрів відрізок. Раз. І внизу зробимо теж відстань 6,5 см. Це буде у нас ширина донышка. І тепер проводимо таку повільну лінію. Так, це у нас контур. Нагадаю, тут 9,5 см, тут висота 19, тут 6,5 і оця лінія 9,5 теж на висоті 6,5 см. Так, ми так домовилися з дівчатами, що ми так зробимо. Тепер ми робимо ще одне зображення. Тут буде у нас обличчя. Обличчя маленької дівчинки. Це ми так будемо декорувати нашу сумочку. Так, вона може посміхатися. Так посміхатися, що аж оченятка в неї заплющуються. Ось так. Помітимо місце для носика. Цю лінію можна буде стерти. Тут ми потім зробимо волосечко, яке буде із ниток для в'язання. І пошиємо ще невелику деталь платтячка, але це вже потім. Спочатку нам потрібно зробити декілька отаких викрійок.
Тепер можна спокійнесенько брати ножиці і вирізувати цю деталь. Нагадаю, що тут у нас згин. Згин. То тепер ми вирізуємо. Раз. Таких деталей нам потрібно дві. Оце буде у нас верхня частинка і нижня частинка нашої сумочки. Дві таких детальки потрібно зробити. То я зараз так і зроблю. Так, обвели контур і вирізаємо другу деталь. Нам так буде зручніше, тому що на першій детальці ми зараз з неї виріжемо оце викрійку для обличчя. Нам теж його потрібно буде зробити із картону. Так, раз і ось так. У нас утворилися ось такі детальки. Деталь обличчя. Ну, це вже нам не потрібно. Ось у нас робоча деталь. Підписуємо. Так, мабуть, і напишемо, що це у нас донышко. Таких потрібно зробити дві штуки з картону. З картону дві штуки. Таких деталек потрібно зробити одну з картону. Напишу тут одна деталь з картону. А цю деталь ми, мабуть, не будемо робити з картону, ми це зробимо з тканини. Поки що не будемо, але хочу вас запросити, дівчатка мої дорогенькі, не розгубіть оці деталі викрійок, складайте їх десь, щоб вони не загубилися, поки ми будемо <laughs> виготовляти наш проєкт. Так, тепер потрібно заготувати картон і з картону вже вирізати ось ці деталі для нашої сумочки. До речі, можна взяти і приміряти, чи так, о, у мене сюди вміщається телефон. Ну, як я казала, що моделювати форму сумочки можна по-різному. Можна зробити і кругленьку, і як наче чемоданчик такий, валіза, да? Як валіза. Так, обводимо контур, по контуру проводимо лінію, і знаєте, що є такий спосіб, нам потрібно буде знати, де у нас знаходиться середина. Дуже часто буває, що потрібно це знати. Для цього ми зрізали маленькі такі засічки, зробили. І тепер через них зробимо ці поміточки. Ось так раз, і тут раз, і внизу, і вверху, і внизу. І таких деталей нам потрібно вирізати, ну, поки що дві точно, верхню і нижню. Так, і ще нам потрібно буде вирізати висота нашої сумочки. Можна 7, можна 5 сантиметрів. Яка у вас буде полосочка картону, такого ви вирізайте. Я вже підготувала, вирізала у мене 9 сантиметрів. Ну, така вона була, і я не стала її зменшувати. Ось одна у мене 9 сантиметрів, і ще одна 3 сантиметри. 3 сантиметри. Ось така смужечка. Я з одного боку, бачите, тут ідуть продольні такі гафре оця гофрована, іде продольна. І ось так дуже обережно ножиком можна зробити ось такі неглибокі, тільки прорізуючи верхню склейку цього паперу. Дуже обережно, щоб нижній не прорізався, щоб він був цельний. Це для того, щоб ми зробили боковинки на наших донышках, які ми зробимо. Це буде боковинки, ось так.
О, у мене навіть тут зайвий є кусочок. Ну, це добре, бо я переживала, щоб не було мало. Зараз подивлюся, скільки в мене. Ну, в кожного буде своя довжина. Тому що ми ж не по шаблону <laughs> робимо, а кожен як зможе, так робить. В мене вийшло рівно 50 сантиметрів. Ось ця довжина в мене рівно 50 сантиметрів. Ну, я не буду поки що зрізати цей зайвий шматочок, залишу його. Так, це зрозуміло, да? Що потрібно зробити ще дві бокових з торцевої сторони будуть отакі детальки. Одна висока, а інша невисока. Як у вас який матеріал буде, так і зробіть, будь ласка. Так, значить, бокова частина, да? Бокова частина. Давайте напишемо середній, візьмемо 53 на 9, одна штука. І друга штука 53, але на 3 сантиметри. Одна штука. Може 9, може 7, може 5. Тут як хочете, як буде виходить у вас. Так, є. І ще ж нам потрібно буде вирізати для голівоньки. Теж зробимо викрійку із картону. І такою шириною, як наша боковинка висока, нам потрібно зробити буде донышко по довжині ось тут 13 сантиметрів. У нас же тут було 6,5 і 6,5 плюс 6,5 дорівнюється 13 сантиметрам. Так, ось це, значить, довжина буде 13 сантиметрів. Зараз перевірю. Трішки більше у мене вийшло, 13,2. Ну, в общем, і я хочу його підсилити і зробила дві заготовки. Одна буде йти, ось так ідуть продольні лінії, ось вони, ось так. А іншу склею ось так зверху, тут поперечні ось такі лінії. Зрозуміли? Щоб міцніша була донышко, щоб воно не <laughs> прослугувало довше. Так, ну що ж, буду вирізати ці деталі.
Так, дуже обережно зафіксувати ножичок можна і поступово по цій лінії, яку ми намалювали, тільки не за один раз, а за декілька разів, поступово починаємо відрізати зайві шматочки паперу. Не потрібно одразу по всій деталі проходитись, а поступово повертаємо і знову продовжуємо. Я не натискаю дуже на ножичок, а так, легенько, як наче я олівцем малюю і трішечки притискаю, але не дуже. Так. <coughs> Єсть. І таким чином я зроблю дві детальки. Можна це зробити і ножицями, але ножиці вони трохи поламають форму картону. Мені б цього не хотілося, хотілося, щоб він залишився такий ціленький та рівненький. Так. Другу детальку обведу і теж виріжу. Мені здається, що ми не прописали довжину на обличчі. У мене це 10,5 см і ширина 9. І теж зробили цю викрійку. Що ми маємо? Боковинки дві, донишко два, тільки в різних напрямках гофре оце розташовано. Два донишка, які будуть нам утворювати сумочку, тут розташовані вертикально.
І викрійка для обличчя. Ми зробимо об'ємне обличчя невеличке, намалюємо або з вишивкою зробимо очі. І, як я вже казала, волосечко зробимо із пряжі для в'язання. Ну, то вже все будемо по ходу. У нас це точно з'являться ще якісь питання, будемо вирішувати щось, як що ми будемо робити. Ну, поки що так. Це все. Далі будемо продовжувати в наступному відео. Дуже чекаю вас на своїх заняттях, дівчата.